Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Христі! Браті і сестри, всіх вітаю з неділі 26 після П'ятдесятниці. Сьогодні дуже гарний євангельський уривок, коротенький, але дуже повчальний, корисний для нас всіх. Притча називається про безумного багача або нерозумного багача. Чому вона так називається? Тому що Христос в цій притчі розкриває нам суть нашого короткого земного життя і на що нам потрібно орієнтуватися і чого шукати. Але я завжди говорив, коли ми читаємо Євангеліє, а ми маємо його читати вдома, ми себе називаємо християнами, віруючими, праведними, православними, то як ми можемо жити без Слова Божого, а виконувати тільки якісь формальні функції релігійні, а не просвіщатися Словом Божим? Тоді ми не схожі на християн. Ми тоді стаємо більше схожі на язичників. А якщо ми себе називаємо християнами і належимо до Церкви Христової, то нашою основою життя має бути Слово Боже, Євангельське Слово, яке ми маємо не тільки в церкві слухати, а маємо кожен з нас вдома ще читати і просвіщатися. Дуже корисно, коли ми читаємо, навіть є такі календарі, якими ми користуємося, на кожен день покладений євангельський уривок. На кожен день, щоб ми почитали. Але дуже корисно, коли ми читаємо цей євангельський уривок і ще читаємо той уривок, який передує даному євангельському відрізку. Сьогоднішній притчі про безумного багача передує євангельський уривок дуже цікавий. Хтось з народу сказав, закричав до Ісуса: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він розділив спадщину зі мною». Він же сказав: «Чоловіче, хто я такий, щоб бути вам суддею?» При цьому сказав: «Глядіть, остерігайтеся зажерливості, користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку». І далі продовжує євангельський уривок, який ми сьогодні з вами слухали, притчу про безумного багача. Багатого чоловіка вродила нива, дуже вродила. І він так втішився, так зрадів цьому багатству, що сказав: «Куди ж мені зібрати це багатство? Я зруйную свої комори старі, які тісні для цього врожаю, побудую собі просторіші, складу туди все своє багатство, все збіжжя, і скажу душі своїй: їж, пий, веселися, гуляй, ні про що не турбуйся, вистачить тобі майна на багато-багато років».
На що йому голос Божий сказав: безумний, сьогодні вночі заберуть душу твою, сьогодні вночі, безумний. Чому радієш? Для кого буде те, що ти придбав і склав? Ми можемо сказати, чому для кого? Можливо, в нього є дружина, ми не знаємо, можливо, є спадкоємці, діти чи родичі. Можливо, їм буде. Але це не для душі. Те, що комусь залишиться від нас, користі для нашої душі не принесе ніякої. А може ще більшу шкоду. Ось Євангеліє перед цим було яке. Залишили спадщину, б'ються двоє, не можуть розділити майно своє. Ніби і є, а добра і миру немає нікому від тої спадщини, яка залишена. Є такі, я знаю, люди, які там 5 разів були одружені, от, і багатство там іде в них дуже гарно, там їм повезло, мають маєтки, там різні підприємства. От. І от я думаю, от як помреш, от буде кому битися за те все багатство, да? Тобі маєтки. Як будуть битися, гристися, не можуть розділити, діти якісь почнуть там десь з'являтися, родичі якісь почнуть з'являтися. І кому? Ніби є кому, а нема кому. Бо для душі користі ніякої це не приносить. Але Христос нам наголошує, що бережіться зажерливості. Зажерливості. Саме багатство не шкодить твоєму спасінню. Але той чоловік, який ліг спати, думаючи про багатство, про що він думав? Про багатство. Він думав про душу свою. Він думав, дякую тобі, Боже, що ти так мене благословив цього року, незважаючи на те, що я вже був благословений, бо це не бідного чоловіка вродила нива, а в багатого, якого вже було достатньо багатства. Але він міркував собі про земне життя, планував собі жити. В цьому випадку ми маємо завжди згадувати Іова багатостраждального, якого все було, і багатство, і Боже благословіння, і дітей багато. І все було добре, він був ще й праведний, один з найправедніших на землі, самий праведний, точніше. І як вмить його змінилося життя. Як вмить його змінилося життя. Не за добу, чи за місяць, чи за якийсь період, там якийсь погіршувався стан його, чи там почала там худоба, там почала мором вимирати, чи там поля почали гірше родити. Вмить! Один приходить гінець, говорить, що посланець говорить, що ось худоба твоя там вся вимерла, там переходили пустелю твої воли, верблюди, напали розбійники. Ще той не закінчив, інший приходить, каже, діти твої святкували день народження сина, впав, загинули всі, блискавка вдарила в будинок і так далі. Ось стоїть чоловік, все мав і вмить все втратив.
І кожен з нас повинен думати, що ось я маю здоров'я, маю життя, маю хліб, маю якийсь достаток, але вмить все може в моєму житті змінитися. Чи готовий я це прийняти? Як був готовий прийняти це Іов. Згадайте історію Іова, які страшні випробування, чи можливо людині витримати таке? Те, що втратив дітей, багатство, все, і сам ще покрився проказою сплошною, став посміховиськом, жахіттям для всіх, але не втратив зв'язок з Господом, залишився вірний Богу. Ми знаємо багато святих, які мали багатство. Цар пророк Давид, Соломон і навіть недавніх святих, яких ми згадуємо в церкві православній, які мали багатство, але вони не ставили багатство за мету свого життя. Вони не були зажерливими, як говориться в Євангелії, користолюбними. Дав Бог, слава Богу, не прив'язувалися до цього. Тому що багатство саме нам не закриває двері до раю, і бідність не відкриває нам двері до раю. А ставлення наше до бідності і до багатства – ось що ми ставимо головне за ціль в своєму житті. Я згадати можна ще одну дуже цікаву притчу, як в одного чоловіка був син, багатого чоловіка був син, і він захотів, щоб він цінив багатство, майно, яке батько здобув. І думає, от він не цінує те, що має, бо він не бачить іншого життя. Я завезу його до однієї родини на далекому хуторі закинутому, де немає зв'язку, де немає дороги навіть, немає ніяких комунікацій, там живе одна родина, бідно живе. Завезу, домовлюся з ними, хай вони його там декілька днів побуде в них. От завіз він його, він там пробув, приїжджає, забирає його, і запитує, ну як тобі, сину, побачив, як бідні живуть? Що тебе вразило? Ну, яку ти побачив різницю? У нас, каже, один пес вдома, а там аж чотири. У нас світильники дуже імпортні, дорогі, освічують наше подвір'я, а там зорі і місяць, яких ми тут не бачимо. У нас закінчується подвір'я стіною глухою, а там безмежні краї, скільки хоче до лісу і до поля, межі немає.
І так далі. І там саме головне, люди живуть в радості, зв'язком з природою, доброзичливі, вони співчутливі один до одного, вони радіють життю, в них немає депресії. В них немає депресії. Вони щасливі. Вони багаті. Ось це їх багатство. І більшого багатства вони не хочуть. Тому що все, що вони мають, робить їх щасливими. Ось чого ми повинні, дорогі і любі во Христі браті і сестри, шукати в нашому житті. Не матеріального, а те, що робить нас щасливими, те, що робить нас, наближає нас до Бога, те, що допомагає нам бути відкритими, те, що допомагає нам бути людяними, співчутливими, те, що допомагає нам любити. Тому що багатство часто, ну, не часто, завжди, коли ми ставимо його на перше місце, воно закриває нас від людей. Закриває і серце наше, і розум наш, і душу нашу закриває. Тому я бажаю всім нам і собі дякувати Богові за те, що маємо, і шукати те, що робить нас кращими, світлішими, добрішими, люблячими, так як вчить Господь. Подумаймо про це сьогодні, євангельські слова покладімо в серце своє, намагаємося в усіх випадках нашого життя використовувати не свої емоції, не свою гординю, не свою користь, а намагаємося використовувати Слово Боже, з яким ми маємо жити, яке ми маємо носити, яке має проявлятися в нашому тимчасовому християнському житті. Всім дякую, всіх святом, хай Бог благословить. Христос посеред нас.
Є.